Сейчас, между прочим, черная пятница. Сейчас можно кресло купить намного дешевле. Хочешь?
Привет.
Что-то интересно. Привет, интересная барышня. Что у вас за иконостас? Ваши медали?
Иконостас? Не, у меня нет иконостаса. У меня кроме креста, у меня кроме креста больше ничего нет.
За вами. За вами то что?
Где? Вот это?
За вами. Нет, вот что, медали какие-то висят.
А, это да, это награды, медали мои.
Ну, я же говорю, иконостас.
Ну, не иконостас.
А крест? Крест. Крест это сатанинское вообще-то. Символ сатаны.
А, я не знала, что крест это сатана.
Ну, вы много чего не знаете.
Буду. Буду знать.
Вы еще девушка молодая, будете знать, да.
Это от сатаны, да?
Да, вы знаете историю вот того, кто на этом кресте у вас изображен?
Кого, Иисуса?
Да, знаете?
Нет, а что, расскажите мне.
Его, его в тот же день сняли с креста, а у вас он до сих пор на кресте. Как это называется?
У меня?
Ну, это ж у вас крест, а у вас лежит.
У меня его нет на кресте, это просто изображение
Ну, изображение кого?
Иисуса распятого.
Распятого. А его давным-давно с креста сняли.
Он за ваши грехи его распяли, за наши и ваши грехи распяли.
Да что вы говорите? Так я говорю еще, его сняли с креста, а он у вас на кресте.
Ну понятно, что его потом сняли, и что?
Ну, а почему он у вас на кресте? Значит, вы его продолжаете что?
В смысле, почему на кресте? Ну это изображение, это напоминание, что за грехи, за, за грехи вот что, вот, смотри.
А, ну все, с вами девушка, девушка, вы тупая.
<clears throat> Вражки всю жизнь черная пятница, там кресло можно дешевле купить, чего? Кресло бабка хочет, а він каже, подожди, тут интересная барышня с иконостасом. <laughs> Хрести побачив.
Слава Україні!
Героям слава, ой, який гарний у вас картуз.
Ну, а як же ж? Бачите?
Ви українець.
І, і в Канаді в нас таке є.
В Канаді багато українців наших там.
А я з вами дуже багато. У мене донька, вона волонтерить у українській спілці, а, допомагає українцям там.
Велика дякую. Класно. Дуже дякуємо вам.
А я ваш підписник.
О, бачите? Добре, заходьте, ставте вподобайки. Може, хочете щось розказати глядачам?
А якщо у вас якісь питання є, запитуйте, розповім.
Та що мені у вас питати? Тільки одна вдячність, що ви не забуваєте Україну, що ви там далеко за океаном, але поруч з нами підтримуєте.
О, ні. Ми, ми вже майже тридцять років тут проживаємо, ми ніколи не забуваємо, не, не забули Україну.
Дуже приємно.
Це так. Так що,
Дуже важливо, щоб ми об'єдналися у всьому світі, українці, щоб об'єдналися. Дуже важливо.
ой, дай то Бог, дай то.
Да.
Дай ваші слова дай до Бога вуха.
Дай Бог. Бережіть себе, гарного вам настрою, гарного дня.
Вам також, вам також.
Дякую. У вас там сніг уже, чи що це?
Бережіть себе також. Всі...
Це мені здалося.
Ні, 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 нема, нема. Я подивлюся, покажу.
Це у нас різна ж погода, зараз у нас зима, а у вас ні.
У нас тільки такі, такі межсезоння, як вони кажуть, бачите.
Угу.
Ех, показав би вам, показав би вам літак російський, він стоїть вже три з половиною роки.
Ну, добре тоді.
У Торонто стоїть вже у аеропорту. Його конфіскували.
Збитий? А, конфіскований. А ви бачили літак, ви бачили російський літак у Турції загорівся?
Мені так... Ой, дай Бог.
<laughs> Цей пасажирський.
Тільки ж це ж, це ж тільки один.
Пасажирський. Ну, ну то послухайте, пасажирський літак не взлетів, загорівся.
А, а я, я, я якби, якби побільше.
Тобто в них проблеми з, аві... з авіацією великою. Ви уявіть, і що має бути в людини в клепці, щоб сісти в той літак і летіти кудись.
Угу.
<laughs>
Угу. Ну, бачите. Ну, а може ви і праві, може, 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 може Господь молитви почув.
Ну гарно, файно. Хай би закрили їх від цього світу, хай би сиділи там на своїй Росії і не лізли до інших.
Ой. Вам дякую за те, що ви робите для України, що ви спілкуєтеся з цими приматами. Так що вам всього найкращого і вас, вас знають, вас, вас дивляться в Канаді і в Америці також.
Дякую. Дякую. Доньці вашій вітаннячко передавайте.
Дякую вам.
Дякуйте всім, хто нам допомагає.
Дякую за побажання.
Бережіть себе.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну, от як зустрічаєш людину гарно, то воно й гарна людина. Аж так приємненько на таких дивитися і розмовляти з ними. Пише якийсь е, Лесу, е, чого Путін ударив по Дніпру, а не по Львову. Бо Путін не може вдарити ні по Львову, ні по Америці. Типу, краще б задавався питанням, чому Путін погрожував странам НАТО, а б'є по Україні. Ну, такі ви росіяни такі тупі, ви елементарних речей навіть не розумієте. Путін е, погрожував же ж странам НАТО за использование американських ракет. Американські ракети вчора знов летіли по Росії. І обісралися ви, ви зі своїми доктринами е, ядерними і зі своїми орешниками. Сидіть і, і щолкайте їх.
Не круті.
Приветствую вас.
Привіт.
На какие темы общаетесь?
А ви откуда?
Сейчас или вообще?
З- звідки ви взагалі так?
Ну, родился я в Украине, в Херсонской области, там под Херсоном. Сейчас я на территории Российской Федерации. Временно, но там.
А що ти там делаешь?
Задачи выполняю.
Какие?
Поставленные.
А українською мовою можеш спілкуватися?
Ну, так, я ж з України.
Ну, давай українською поговоримо, а то мені щось не віриться. Багато росіян кажуть, що вони, типу, з України, але підбрехують.
Давай.
Давай. А розкажи, чому ти е, перейшов на сторону Росії?
Е, та я й не проходив. Тут же лінія фронту у нас.
Так ти ж кажеш, ти на території Росії. Ти що, в Курщині? На Курщині?
Ну так. Угу.
То ти за Росію воюєш чи за Україну?
Звісно, за Україну.
А, господи, я подумала, що ти... Господи, ти налякав. Ти що, взагалі? Я злякалась, думала, що з Херсона так зрадник сидить і так нагло розказується.
Та просто за рахунок херсонського акценту я на росіян не так трішки ще тягнув.
А, так, да, трошки да, руський такий акцент страшнючий. Ну, дякуємо тобі дуже.
<laughs> І вам дякую, бережіть себе.
Будь обережний. А кажуть, у нас кордони закриті.
Дякую. Все, слава Україні.
А я кажу росіянам, у нас кордони не закриті. А. Бережіть себе, будь ласка, ми з вами і, і підтримуємо, і чим можемо, допомагаємо.
Так, до речі, до речі,
Я не буду питати у вас подробиць, бо я в ефірі, прямій, на прямому ефірі, тому краще не буду.
та ні, якщо цікаво, я можу розповісти, що тут оперативно.
Що я можу? Я хочу, знаєте, що хочу спитати вас? Не спитати, а попросити. Щоб ви е, пояснили, чому людям в тилу потрібно донатити хлопцям нашим.
Е, перш за все, є е, одна серйозна проблема – це державна, державний апарат, державна машина. Тобто ми маємо розуміти, що у нас в бюджеті є певні кошти. Їх, наприклад, дають Міністерство оборони. Міністерство оборони, воно розподіляє кошти, а потреби є, наприклад, тут і зараз. Наприклад, у нас е, нещодавно у мене згоріла броня, згорів бронік.
Так.
Е, щоб попросити, наприклад, там в державу моєї бригади бронік, якщо він є в наявності, мені його видадуть. Але його треба потрібно списати, потрібна певна документація, і тобі за нього потрібно...
Бюрократія.
Е, ще раз?
Бюрократія.
Да, да, тобто є бюрократичний процес. І він може затягнутися. Якщо, наприклад, тобі запишуть, що ти втратив його в бою, тобі його дадуть одразу, новий бронік.
Угу.
Якщо, наприклад, ти загубив його, тобі скажуть, ну іди шукай там, де загубив. І ти будеш без броні ходити. Ну, у нас, на жаль, так і є.
Цивільні можуть не погоджуватися, але воно по факту так і є. І тебе відправлять на штурм без броні, бо вона на тобі записана. Тобто і нікого це не хвилює.
Тобто командир, почекай, тебе командир відправить на штурм без броні?
І тому це важливо. Якщо, ну, якщо йому дадуть наказ, він відправить. Але, звісно, у нас адекватні люди, які мене без броні не пустять. Або я візьму побратима, який не піде на завдання.
Ні, ну ти так кажеш, ти в прямому ефірі, ти таке кажеш, що без броні відправляють на штурм. Я, ти що?
Так. Ну, тобто, ну, по факту, тобто, якщо скажуть іти, вищому командуванню немає значення, є він в мене в наявності чи немає. Він на мені записаний.
Ну, тебе, те, те, то, то, окрім вищого командування, у вас є свої командири.
Значить, він у мене апріорі є.
Ну, так вони він же ж тебе не відправить на штурм ніколи.
Звісно, так, так. І вони вже на місцях, вони...
Без броні.
Так, так, так. І тому я кажу, щоб я не сидів і державні кошти не проїдав.
Господи, слава Богу.
Наприклад, якщо я відкриваю якусь там банку собі на новий бронік, люди мають скидати гроші саме через те, що, як мінімум, я не буду просто так задармо отримувати зарплатню, а буду виконувати певні задачі по звільненню території, по обороні території, по якійсь тиловим випадкам.
Ні, ну це ти вже дуже сильно загнув, перегнув, вибач, я тебе перебиваю. Ти дуже перегнув, дуже перегнув. Люди мають донатити, щоб я гроші не витрачав.
Ну, коротше, по суті,
Гроші — це справа не в грошах, що ти будеш витрачати чи не витрачати. Справа в тому, щоб кожен об'єднувався навколо і допомагав там, де він може. Я хочу, щоб всі донатили, всі долучалися, щоб всі були причетні до цього.
да, і найголовніше, що якщо ми кажемо, що нам потрібна там РЕБ, машина, бронік, Starlink, він нам потрібен зараз. Тобто ми не хочемо отримати його через півроку, як нам його видасть держава. Тобто нам потрібно щось тут і зараз. Бо ми це втратили зараз, нам потрібно відновити е, те, що ми загубили. І якщо люди оперативно збирають кошти, закрили банку на сто тисяч гривень, ми замовили. Або буває так, що ми просто замовляємо за свої кошти і потім вже відкриваємо банку, і ми якби повертаємо те, що, те, на що ми витратили, щоб не втрачати час.
Мгм.
Потім ми все, ми показуємо чеки, ось от дивіться, це ваші, це, це ваші гроші.
Так. Швидкість, швидкість, швидкість. Це життя наших хлопців, правильно?
Да. Так, це найголовніше. Бо, наприклад, буває таке, що на закордонній техніці, умовно, там, американські пікапи, вони вимагають там дуже цікаве моторне мастило, яке я просто тут на заправці на Донеччині ми не купимо.
Швидкість.
У нас немає змоги його купити. Іноді його може не бути навіть в Україні, нам треба замовити його із Польщі.
А ви за свій рахунок замовляєте, чи це бере, чи це частина забезпечує цим мастилом?
Треба, щоб хтось кудись. А, ну, машина, типу, вона волонтерська, і тому ми самі забезпечуємо.
А, я зрозуміла.
Ну, тобто держава дає стандартне якесь мастило, але воно не підходить, воно дуже сильно двигун впливає.
Я зрозуміла.
От. Так, і це такі от базові потреби.
А ти тут, а ти вийшов в рулетку, ти з росіянами спілкуєшся чи з українцями?
А, тут,
Угу.
ну, з росіянами мені не дуже до вподоби, вони дуже тупі.
Тупі, да.
А так, прокинутись десь там росіянам з нашими трошки так, на емоції вивести, потім та ладно, нормально.
Ні, то я вже хотіла тобі побажати, знаєш що? Вже багато чого.
<laughs> Вірю, не, не уявляєте, скільки мені вже за день.
Ні, мені не так ті росіяни печуть, я їх сприймаю, це просто кунсткамера для мене, я сюди виходжу і... Я вже до цього звикла, це, це таке, це дно. А коли зустрічаєш зрадника, коли каже він, я з, з Херсонської області, я думаю, з Херсонщини такі люди?
<laughs> От.
Ні.
Але, на жаль, на, на жаль, і такі персонажі у нас були в історії.
Є, є, звичайно, багато, на жаль. На жаль, це так, це не, це я коли люди кажуть, що у нас дуже, типу, багато зрадників і українці там є такі, що підтримують Росію, це в кожній країні таке би було.
Але, на щастя, так.
В кожній країні, де яку б не напали. Тому це не таке щось страшне, це просто це війна.
Ну, це,
Кожен показує своє обличчя.
це звичайний прояв сепаратизму. Сепаратизм це, ну, це частина суспільства. Це, як би це так тупо не звучало, але це, типу, є чимось нормальним. Тобто воно не є чимось там надприроднім і там штучним.
Так.
Тобто це, ну, таке є, так.
На жаль. На жаль.
Ждуни були, вони завжди будуть, на жаль.
Да. Я дуже дякую вам, хлопці, дуже-дуже дякую. І ми зараз в прямому ефірі, і всі в чаті сердечка вам шлють. Дякують вам за те, що ви нас бережете.
Дуже вам дякую. Вам. Дивіться, це футболочка із Су двадцять чотири, да, які відправляють британські та французькі подарунки на Курщину, в тому числі.
Су двадцять чотири.
Тому підтримуємо і наших пілотів.
Вчора прилетіло, кажуть, гар... вчора гарненько прилетіло, да?
Це було дуже красиво.
<laughs> Нехай літає. Нехай. Хочеться, щоб там все горіло синім пламенем, але потрішечки.
Дай Бог. Тож, да, намагаємось і це забезпечити. Тож, дякую вам за підтримку, я вас всіх люблю. Всьому чатіку.
Бережіть себе, будь ласка.
Вітання.
Бережіть себе.
Все, дякую.
Слава Україні!
Дякую, дякую. До побачення. Героям слава!
Бережіть себе. Які в нас гарні захисники. Ну, які, погля... послухайте, як він розмовляє, який в нього погляд, який він, ну, розумний, адекватний, і зовнішність така приємна. Я зараз спочатку засумнівалася, що він, ну, типу, е- з Херсонщини зрадник. Але мені таке прийшло вмисляться в голову, думаю, бляха-муха, що це за... Ну так як приємно! Яка різниця? Яка різниця? Кажуть, ми одинакові, один народ. Та де там? То воно ж видно, що не один народ.